Так, що сьогодні я виглядаю не ок, то сьогодні, думаю, неділя, я вдома, зробила собі масочку з протеїнами. Тут протеїни сої, також в складі ніацинамід. Дуже класно вона і охолоджуючий запах такий дуже приємний, приємний. Так, а що тут іще? А, і олія жожоба. Олія жожоба — це взагалі прекрасно, коли вона є в косметиці. Це і пом'якшення, і тонізація нашої шкіри. Дуже крутезний також компонент. Також вона відновлюється, живиться наша завдяки цій масочці шкіра, якщо не вистачає зволоження або є лущення, захищає наш бар'єр епідермальний нашої шкіри. Дуже прекрасне зволоження, тонізація. Гелю тут предостатньо в упакуванні, тому це маска, яка не на один раз. Ну, в залежності в кого яке лице, мені вистачає на два-три рази. Тільки зберігати його потрібно в холодильничку. Вона на зіпці, тачка впала. Ось така зіпка, ви її складаєте назад і ложите. І все, зберігаєте в холодильнику, але використання її ж, понятне діло, що вона там не має бути цілий місяць лежать, а набагато менше. На п'ятнадцять хвилин нанесли, зняли, положили і все. Використовувати її можна двічі або раз в тиждень, тому прекрасна маска. Їх дуже багато. Це масочка від турецького бренду Proactive Skin під номером десять. Їх дуже багато. Я вже номер сім пробувала, це вже зараз десять, і в мене там ще їх дуже багато. Хто хоче придбати, пишіть в Телеграм, консультації є. Тому, будь ласка, за підбором домашнього догляду пишіть мені в особисті.